Як завжди, о цій порі на цьому телевізійному каналі в прямому ефірі державного телебачення вас вітає команда служби телевізійних новин. Здрастуйте. Уряд України на засіданні 8 жовтня ухвалив рішення про виділення додаткових 6 мільйонів євро на облаштування державного кордону, так званий проект «Стіна». Під час засідання уряду прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк нагадав, що раніше на облаштування державного кордону було виділено 235 мільйонів гривень. Загальний обсяг коштів складатиме 66 мільйонів євро, які дадуть можливість облаштовувати ділянку державного кордону між Україною і Російською Федерацією. Він також наголосив, що ключовим елементом реалізації мирного плану є відновлення контролю над кордоном. Закрили кордон, тоді немає постачання російських військових, російської техніки, зброї і терористів. Відкритий кордон означає, що виконання мирного плану неможливе. Це ключовий елемент. Росія під цим підписувалася, і вона повинна це виконувати.
Ми, як українська сторона, готові забезпечити контроль над державним кордоном України, якщо російська армія не буде розстрілювати українських прикордонників.
Європейський банк реконструкції та розвитку ухвалив рішення щодо спрощеної процедури розгляду і фінансування проєктів для України, в тому числі передбачена можливість фінансування закупівлі природного газу. Це безпрецедентне рішення для ЄБРР, коли пропонують по найбільш спрощеній процедурі розглядати проекти для України і ухвалювати рішення про фінансування проєктів. В тому числі передбачена можливість фінансування закупівлі природного газу, сказав Арсеній Яценюк. Він також повідомив, що до Вашингтона виїхала українська делегація на чолі з головою Національного банку України та міністром фінансів України для участі в щорічних зборах Міжнародного валютного фонду, Світового банку та зустрічі з іноземними інвесторами. Об'єктивно, що економічні показники України безпосередньо пов'язані з війною, підкреслив прем'єр-міністр. Тому в рамках спільних консультацій, наголосив глава уряду, ставиться кілька завдань.
Перше завдання – це адаптувати нашу програму з міжнародними фінансовими організаціями до поточних реалій. Друге завдання – це максимально залучити додаткові ресурси для того, щоб Україна почала економічно розвиватися і для того, щоб пережити цей вкрай складний період.
Основою 14-ї механізованої бригади стануть бійці 51-ї бригади, які найкраще себе проявили під час антитерористичної операції на Донбасі. Таке рішення глава держави прийняв під час зустрічі з бійцями і командирами 51-ї окремої механізованої бригади сухопутних військ Збройних сил України, яка брала участь в бойових діях в зоні АТО.
Окремі підрозділи 51-ї бригади проявили героїзм в боях за Саур-Могилу і при звільненні багатьох населених пунктів на Донбасі. Особливо президент відзначив героїзм розвідників батальйону тактичної групи «Колос», яка однією з перших взяла під контроль Саур-Могилу, протитанковий артилерійський підрозділ, який знищив значні сили противника, ремонтну бригаду, яка, незважаючи на обстріл, виконувала свої обов'язки, і танковий підрозділ, який скоїв рейд на ворога при виході наших військ під Іловайськом. З іншого боку, в цій частині було зафіксовано близько чотирьох десятків випадків дезертирства, а події під Волновахою стали ганьбою для української армії, коли в результаті пияцтва і непрофесійних дій загинуло багато військових. За словами президента, основою нової бригади повинні стати герої 51-ї.
Всі ці підрозділи, які я назвав, мають в повному складі, віддаючи шану і повагу і підрозділам, і бійцям, перейти до складу нового сформованої або будь-якої іншої бригади з чесно піднятою головою. І підрозділи, які героїчно себе проявили, не мають бути розформовані, вони мають в повному складі бути і зберігати бойові традиції.
За 9 місяців цього року до обласного бюджету Одещини надійшло 18,3 мільярди гривень. 80% надходжень відбулися за рахунок державного наповнення, решта – з місцевого. Про це повідомила керівник обласного департаменту фінансів Марина Зінченко. Лідерами з наповнення бюджету традиційно вважаються митна та податкова служби. Втім, і вони в цьому році можуть не виконати річний план. У митників він наразі складає майже 93% від необхідної суми. Основна причина невиконання плану – це податок на додану вартість ввезених товарів.
Это образовалось за счет падения как и пошлины на и поступлений, это и одежда, и обувь, перевалка через одесские, скажем так, порты, это, конечно же, автомобили, это товары как и с высокой оценочной стоимостью, так и товары, которые используются в быту с низкой оценочной стоимостью. Если говорить о налоговых платежах, то у нас имеет место невыполнение налога на прибыль и чистой прибыли предприятий.
Подяка за підтримку. Бійці одеського батальйону «Шторм», які нещодавно повернулися із зони АТО, зустрілися із місцевими волонтерами та подякували їм за моральну та матеріальну підтримку, яку ті надавали впродовж останніх кількох місяців. Про теплу зустріч поза полем бою більше в нашому матеріалі.
Ці чоловіки нещодавно повернулися із зони антитерористичної операції. Трохи відпочивши, бійці батальйону «Шторм» відразу вирушили на зустріч із волонтерами. Завітали, аби подякувати активістам за підтримку, яку ті надавали впродовж довгого часу. На знак подяки чоловіки подарували волонтеркам квіти, а ще вручили їм подяку від цього батальйону «Шторм».
Вручаємо командиру роти.
Речі, взуття, а разом з ними харчі та ліки – це те, що волонтери надсилали українським бійцям батальйону «Шторм» регулярно. А ще, окрім матеріальної допомоги, активісти надавали спецпризначенцям і допомогу моральну. Зовсім юні помічниці малювали та надсилали бійцям малюнки з патріотичними зображеннями, а їх дорослі колеги підтримували хлопців психологічно.
У нас був прямий зв'язок з хлопцями, тому що ми писали їм записки з нашим номером телефону. Вони могли нам перезвонити і просто розвантажитись морально, поспілкуватися, помріяти про перемогу.
І такі старання не були марними, зізнаються бійці батальйону «Шторм». Після таких розмов із волонтерами, кажуть вони, і настрій покращувався, і додаткові сили на боротьбу з'являлися. А дитячі малюнки, отримані разом із допомогою для військових, були одним із найцінніших подарунків.
Ці малюнки були настільки щирі, тому що душа дитини не зрівняється з ніякою душою. Вона чиста, справедлива, і настільки ті малюнки були щирі, що ми клали як оберіг під бронежилет і носили кожен час з собою.
Девочкам творческих успехов, в первую очередь, чтобы они боролись, держали тыл наш. И всего самого лучшего.
Жінки-волонтери, у свою чергу, дякують всім небайдужим одеситам, які приносили їм речі, продукти та гроші для українських бійців. Втім, нині активістки знов звертаються до людей по допомогу. Настанням холодів наші військові потребують теплі речі. Мова йдеться насамперед про термобілизну. Волонтери кажуть, будуть вдячні всім небайдужим за надану допомогу. Сергій Козачинський, «Факти».
І одеські волонтери, які до цього часу постачали українським бійцям в зону АТО бронежилети іноземного виробництва, нині знайшли їм альтернативу. Активісти почали замовляти ці жилети на вітчизняних підприємствах. Вони такі ж міцні і при цьому коштують на чверть дешевше. Сергій Козачинський їх бачив на власні очі.
Вы видите испытания наши, то есть это выстрел снайперской винтовки Драгунова.
Колишній військовий, а нині волонтер Юрій Мукан демонструє бронежилети, які він разом зі своїми колегами останнім часом постачає українським військовослужбовцям на схід України. Ці броники повністю були вироблені в Україні. На практиці себе також добре продемонстрували. Бронежилет жодного разу не пропустив крізь себе кулі зі снайперської гвинтівки Драгунова. Волонтер привідкриває таємницю.
Слой, который находится перед основным останавливающим слоем, тоже играет очень большую роль. Поэтому он должен быть в одно время мягким и в то же время сдерживать мелкие частицы, которые не имеют большой пробивной силы.
Підходила волонтерам і якість іноземних бронежилетів, втім коштували вони в середньому на чверть дорожче, аніж вітчизняні. Тому, недовго думаючи, активісти переорієнтувалися на українські броники.
25% это, считайте, на каждые 4 бронежилета вы получаете один дополнительный бронежилет. И это при том, что мы пока не просчитывали оптовые большие закупки, то есть если речь пойдет там о каком-то заказе крупном, то, естественно, покупая все это необходимое Необходимые материалы, это все можно удешевить.
Нині волонтери обговорюють з вітчизняними виробниками ще один момент, пов'язаний з бронежилетами. Вони хочуть зробити їх більш легкими і водночас такими ж міцними, як зараз. Сергій Козачинський, Владислава Приходько, «Факти».
9 жовтня о 3 ранку до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про те, що в селищі Курортне Білгород-Дністровського району сталося загорання спального корпусу на території бази відпочинку «Ювма». На момент прибуття пожежників горів дерев'яний двоповерховий корпус, покрівля кам'яного триповерхового корпусу та поряд розташовані садові будиночки загальною площею близько 800 квадратних метрів. Підрозділи ДСНС працювали за підвищеним викликом ранг 2. Гасіння пожежі ускладнювалося сильним вітром з моря, була загроза розповсюдження вогню на сусідні бази відпочинку. Завдяки оперативним діям рятувальних підрозділів Головного управління ДСНС України в Одеській області та військової частини села Біленьке вдалося врятувати будівлі сусідніх закладів. За 1,5 години пожежу було локалізовано. На події пожежі працювали 4 автоцистерни ДСНС та 2 від Міністерства оборони. Причина пожежі встановлюється, загиблих та постраждалих немає. Танцюючі білочка та зайчик, міркування баби Яги про світлофор і веселий хор з голосів першокласників. Вірна ознака того, що ви потрапили на щорічний ігровий урок в одній з одеських шкіл. Разом з її школярами правила дорожнього руху вивчала Ольга Міщук.
У світлофора Жені вкрай важливе завдання – разом із своїми друзями розповісти маленьким першокласникам, на який його сигнал треба переходити дорогу.
Переходить дорогу только нужно на зеленый свет.
Мы очень старались, готовились к празднику, очень хотели научить первоклассников переходить дорогу, как правильно надо, что не надо идти на красный свет, а идти на зеленый свет. Нельзя никогда идти на красный свет. На зеленый тоже нужно сначала посмотреть налево, а потом направо. И нельзя идти все равно на зеленый свет. Сначала нужно посмотреть, ли остановились все машины. Мы рассказывали им правила движения, и мы очень надеемся, что они запомнят их навсегда.
Вчать малеч на прикладі неслухняної баби Яги, яка ніяк не хоче дотримуватися правил дорожнього руху. Хоча у житті дівчинка Вероніка дуже уважна на дорозі.
Мой ребенок по дороге видит, переходит бабушка в неположенном месте. Она сразу говорит: мама, а ты знаешь, вот бабушка пошла не там, где есть зебра, а надо ходить по зебре. Мы едем: мама, а почему ты не пристегнута? Она знает, в машине надо пристегнуться.
До свята третьоклашки готувалися майже місяць, вигадували костюми, вчили вірші й пісні.
Пусть бегут неуклюже пешеходы по лужам, и пусть транспорт по улицам мчит.
У такий спосіб посвячують наймолодших у пішоходи.
Мы живем большой семьей, дружной, и наши старшие дети принимают в семью малышей. Мы первоклассников посвящаем в пешеходы. Они овладевают знаниями, получают определенную информацию. Эту информацию, к счастью, доводят до сведения родителей, и есть надежда, что ситуация на наших дорогах после этого улучшается.
Дома мы, конечно, учим детей, как переходить дорогу, какие знаки, все это правильно. Но когда у нас есть человек в форме, это очень действует на детей.
Людина у формі, старший інспектор Державної автомобільної інспекції, включається у гру та ще раз нагадує школярам, що означає кожен із сигналів світлофору.
В игровой форме это гораздо детям интереснее, гораздо доступнее, и дети гораздо больше запоминают.
На жаль, дорожньо-транспортні пригоди за участю дітей відбуваються доволі часто. Тільки за останні 9 місяців в Одеській області сталося 250 таких аварій. Отож, щоб малечі ще краще запам'ятали правила дорожнього руху, кожен з них отримав корисні даруночки.
Госавтоинспекция вручила детям закладки для книг с правилами поведения, со стихами, с яркими рисунками. И каждый первоклассник, учитывая то, что он с сегодняшнего дня не просто первоклассник, а полноценный пешеход, идущий в школу каждое утро, каждый ребенок получил светоотражающую наклейку на свой ранец или рюкзак.
Тепер чи не на кожному дитячому рюкзачці красується наклейка, що буде відбивати світло фар і допоможе водіям здалеку побачити маленьких пішоходів. Ольга Міщук, Катерина Долгополова. Факти.
За даними Одеського товариства Червоного Хреста, на території області перебуває понад 15 тисяч переселенців. Цифра різниться і від офіційної. Хтось тимчасово мешкає у родичів, знайомих і не поспішає реєструватися в якості біженця. Але допомога потрібна всім. По неї звертаються не лише зареєстровані особи.
Близько півмільйона гривень витрачено Одеською обласною організацією Товариства Червоного Хреста на потреби біженців. Волонтери цієї організації постійно забезпечують переселенців необхідними продуктами, речами, медичними препаратами. Зібрати все це вдається в першу чергу завдяки небайдужим одеситам.
К нам приходят сразу с вокзала, зарегистрировались, приходят к нам, и мы сколько можем, столько мы и выдаем. То есть всецело. Все, что мы можем получить и добиться, и нам присылают оттуда из Киева, для того, чтобы мы могли закрыть вот какие-то очень острые углы.
Зі світу по нитці питання з медичними препаратами вирішує Міністерство охорони здоров'я. На кошти меценатів закуповуються продуктові та гігієнічні набори. Нещодавно речами і продуктами допомогла в'єтнамська діаспора.
У нас на Пироговской 5, в Приморском отделении Красного Креста, у нас есть вся необходимая одежда людям, которым нужно одеться теплее. И сейчас нормально перейти из летнего состояния, так сказать, на осеннее и далее зимнее.
Кроме того, люди просят одеяла, подушки, простыни.
Товариство Червоного Хреста сподівається і на подальшу підтримку небайдужих. Щодня одеситів, які можуть чимось допомогти переселенцям, чекають в адміністративній будівлі на Канатній 83 до 8 години вечора. Майя Жако, Віталій Безсмертний. Факти.
Щорічно інсульт стає причиною 6 мільйонів смертей в усьому світі. Наша держава від світової статистики, на жаль, не відстає. Кожного року в Україні реєструють понад 100 тисяч випадків інсульту. Близько 40% з них закінчуються летальними наслідками. До Всесвітнього дня боротьби з цим захворюванням стартує всеукраїнська акція, покликана зупинити масове поширення серцево-судинних хвороб.
9 жовтня напередодні Всесвітнього дня боротьби з інсультом стартувала всеукраїнська акція «Зупинимо інсульт разом». Її мета – поінформувати населення щодо факторів розвитку серцево-судинних захворювань, попередити розповсюдження цих недугів серед українців. Медики переконані, лише обізнаність і профілактичні заходи можуть побороти поширення смертельних патологій. Мільйони українців живуть, навіть не підозрюючи про те, що мають підвищений тиск і знаходяться в групі ризику.
Как мелкое явление. Если я выпиваю таблеточку. Но она у меня голова не болит, ничего. Это просто я так померила и узнала, что у меня повышенное немножко.
Повышенная очень.
Что собираетесь предпринимать, что с этим делать, как-то лечить?
Ой, вы знаете, я уже целый год его лечу, он скачет у меня постоянно. Постоянно скачет. Даже если меньше, то мне становится хуже, чем вот повышенное. Сейчас я как бы не ощущаю, что мне плохо. Не каждый пойдет как бы в поликлинику, что там у него. А так он уже будет знать.
В період з жовтня по грудень в рамках акції «Зупинимо інсульт разом» мобільна медична лабораторія відвідає 15 міст країни. Одесі випала нагода відкривати всеукраїнську акцію. В шести точках по місту розташовуватимуться вуличні кабінети лікаря, де кожен охочий зможе виміряти тиск, рівень цукру та холестерину у крові, зробити кардіограму, а також отримати медичну консультацію.
Мы им, конечно же, рекомендуем обращаться по месту жительства на консультацию. Если в этом есть необходимость, мы пишем направление на экстренную госпитализацию. Для этого у нас есть в поддержку скорая помощь, которая на месте может оказать помощь неотложную, это реанимационная бригада. И мы также можем доставить непосредственно в лечебное учреждение.
Здоровий спосіб життя і регулярне обстеження у лікарів здатні значно знизити ризик серцево-судинних захворювань. Саме цю думку намагаються донести населенню медики, регулярно проводячи вуличні поліклінічні акції і будь-яку просвітницьку роботу.
Мы печатаем брошюры, листовки, мы проводим школы пациента и школы практикующего врача. То есть мы вплотную занимаемся Вот профилактика и просветительская работа среди населения. 29 сентября Всемирный день сердца был, а 29 октября Всемирный день борьбы с инсультом. Вот между этими мы делаем такой месячник профилактики сердечно-сосудистых заболеваний.
Серцево-судинні захворювання стрімко молодіють, тож і молоді радять не ігнорувати стан свого здоров'я. Пам'ятайте, про гіпертонію свідчить стійке підвищення артеріального тиску вище 140 на 90 мм ртутного стовпчика. За цією межею навантаження і ризик для всього організму. Майя Жако, Віталій Безсмертний. Факти.
В ефірі державного телебачення для вас працювала команда служби телевізійних новин. Зараз до вашої уваги наші спеціальні репортажі. А я з вами прощаюсь. До побачення.
З початку проведення антитерористичної операції на сході країни військово-медичний клінічний центр Південного регіону прийняв більше 500 поранених. Ще близько 3000 чоловік були врятовані в польовому госпіталі, розгорнутому в безпосередній близькості від зони бойових дій. На перших порах це було наметове містечко в лісопосадці, яке гостро потребувало елементарних речей.
Мы готовили мобильные группы для медицинского обеспечения проведения этой антитеррористической операции.
Допомога прийшла від добрих друзів, які вже не перший рік співпрацюють із госпіталем.
Была очень серьезная проблема, это в наличии спальных мешков. А врачи выезжали, вот готовились к выезду в полевой госпиталь, должны были разворачивать. Поэтому мы приобретали им вот спальные мешки. Мы участвовали, принимали участие в ремонте техники, которая должна была перевозить вот все то оборудование, которое необходимо.
Он, скажем так, что первый из волонтеров города Одессы, житель Одессы, Одесской области, оказал нам материальную помощь, приобрел эти спальные мешки, были проведены ремонты наших КАМАЗов, изготовлены тенты для перевозки медицинского имущества, аппаратуры.
І сьогодні Ігор Учитель частенько навідується до госпіталю, аби дізнатися, як йдуть справи у лікарів, яка допомога їм потрібна.
По нашей просьбе Игорь Леонидович никогда не сказал нет. Поэтому то, что необходимо на сегодняшний день, мы обращаемся. Медицинская аппаратура, медикаменты расходные, потому что раненый поступил, ему именно сегодня надо тот препарат, который у нас на сегодняшний день нет. Поэтому мы созваниваемся, пишем заявку, и этот препарат в течение максимум суток он уже здесь находится, и больной получает то необходимое лечение, которое ему необходимо в этот момент.
Мы будем всесторонне оказывать госпиталю поддержку и помощь, постараться всем сделать все для того, чтобы вылечить тех раненых, которые здесь находятся, и больных.
и просто оказывать помощь нашим бойцам.
Наразі в госпіталі лікується 197 поранених, отож лікарі радіють своєчасній допомозі.
Кто, кроме города-героя Одессы, знает истинную цену миру? Будущее – это когда каждый из нас знает, что его ребенок пойдет в детский сад, потом в школу, потом в институт, его ждет счастливое будущее. У него родятся дети, а у нас с вами внуки.
Украина – это страна, которая должна и может давать миру молодых ученых, профессионалов, спортсменов. Для этого есть историческая генетика, для этого есть те люди, которые через века пронесли знания и умения и желание передавать это молодому поколению.
Так уж случилось, что Украина переживает очень непростые времена. Я надеюсь все-таки, что эти черные месяцы пройдут, и наш народ, единый народ, начнет отстраивать свое государство.
Я четко понимаю, что пришло время кардинальных перемен, чтобы строить сильную Украину, свободную от коррупции, казнокрадства, предательства и ненависти.
Те люди, которые хотят менять страну к лучшему. Это для нас сегодня самое важное. Услышать каждого и в конце концов, чтобы этот голос повлиял на окончательное решение, мне кажется, это очень важно.
Это, наверное, и есть сильная Украина, за которую все мы должны бороться.
Для того, щоб відродити українське село, необхідно, аби до нового парламенту потрапили люди, які з власного досвіду знають, як зробити життя сільських трудівників кращим. Саме тому голови сільських та селищних рад Овідіопольщини висунули до Верховної Ради по 140-му виборчому округу свого кандидата – сільського голову села Молодіжне Василя Гуляєва. Василь Олександрович йде на вибори з головною метою – добиватися розширення повноважень місцевих громад.
Хотелось бы, чтобы были те деньги, которые зарабатывает село, чтобы они оставались здесь. Понятно, что надо отдавать и на Киев, надо отдавать и на армию, это понятно. Чтобы это было все в разумных пределах, чтобы это казначейство, которое на сегодняшний день существует, номинальные деньги есть на счетах, ну, не те же самые дороги, ничего мы сделать не можем, потому что никаких проплат нет. То есть, как бы первое, о чем хотелось бы сказать и что хотелось бы сделать, это вернуть власть в местные советы.
Василь Олександрович вже 8 років очолює Молодіжне. Сьогодні це краще за благоустроєм село Одещини. Прекрасні дороги, доглянуті зелені насадження, найкращий в області дитячий садочок і навіть своя родзинка – символічна композиція, присвячена закоханим. Не дивно, що Молодіжне виправдовує свою назву. Більшість населення – молодь. Свого сільського голову люблять та у всьому підтримують.
Добре знають Василя Гуляєва і в Іллічівську, від якого до Молодіжного всього 2,5 кілометри. На зустріч з кандидатом в депутати зібралися мешканці показового мікрорайону. Виявилося, що чимало людей знають Василя Олександровича особисто. Багатьом він допоміг в різних життєвих ситуаціях.
К нему можно подойти с любым вопросом, в любое время. Дня и ночи можно позвонить. Вот у меня был брат больной, врачи махнули рукой. Он лежал жизнью, прощался, это правда. У него был ну, травма позвонка. Только Василий Александрович ему помог. Он нашел врачей, которые его подняли, брата на ноги, потому что все отказались.
Сьогодні виборці розуміють, що ефективно захищати їхні інтереси у Верховній Раді зможе лише той, кого вони знають особисто, хто живе поруч і до кого можна звернутися у будь-який момент. Тому іллічівці підтримують свого земляка, адже востаннє їх представляв у законодавчому органі місцевий депутат 12 років тому.
Я знаю Василия Александровича более 20 лет и хочу призвать жителей города Ильичевска прийти 26 октября на выборы и проголосовать за Василия Александровича Гуляева. Он нас не подведет. В тандеме с Ильичевским городским головой Валерием Яковлевичем Хмельнюком Ильичевск будет такой, как 15-й избирательный округ, ну, где мы находимся. Ильичевцы знают.
Довіру виборців заслужити непросто. Для цього не досить раз на 4 роки зустрічатися з ними та обіцяти золоті гори. Потрібно роками працювати для людей та власними справами підтверджувати правильність їхнього вибору. Саме так, як це робить Василь Олександрович Гуляєв.